Сучасне обладнання, нові кабінети та можливості. У Надвірній відкрили відділення реабілітації та відновлювальної медицини. Тут надаватимуть професійну допомогу військовослужбовцям після поранень, хворим із травмами опорно-рухового апарату, пацієнтам із неврологічними захворюваннями і тим, хто потребує реабілітації після інсульту та інфаркту. Воно оснащене спеціальним обладнанням, яке, кажуть медики, суттєво допоможе в роботі.
Пацієнт фіксується чи на, на колісній колясці, чи самостійно, який може сюди хоча б якось доставитися. Він фіксується в цей корсет, і тоді піднімається ця наша підвісна така система. І він може ходити відповідно взад і в, в ту сторону, і в цю. Для цього також є реабілітаційні сходи, для того, щоб зробити якісь завдання складнішого характеру, і він міг задіювати різні м'язи, також нижніх кінцівок, ниж, нижніх кінцівок. І за допомогою цієї підвісної терапії, особливо після інсультів, коли є частковий парез якоїсь однієї частини тіла, після спінальних травм, коли є нижній парез, наприклад, нижніх кінцівок, та, і пацієнт має великі шанси, набагато більше, ніж без цієї підвісної терапії, відновити цей рух.
Лікарі демонструють роботу пристроїв для відновлення роботи верхніх та нижніх кінцівок. Більшість з них мають режим пасивного відновлення, тобто допомагають пацієнту рухати м'язами. В активному режимі змушують напружувати їх.
Рукавиця сама допомагає стискати пацієнту руку, це пасивно. Якщо можемо вибирати програму активного тренування, де на моніторі показане, що повинен виконати пацієнт в рукавиці, воно якби діє опір на руку, і таким чином пацієнт прикладає зусилля, щоб подолати цей опір.
У відділенні функціонує кабінет ерготерапії, фізіотерапії, працює психолог, логопед, а також є зал фізичної терапії. Тут надаватимуть понад п'ятдесят послуг на день. Команда спеціалістів повністю сформована. Завідувачка відділення каже, завдяки новим умовам роботи реабілітація пацієнтів проходитиме швидше та якісніше.
Ми досі працювали в поліклініці, в старому фізіотерапевтичному відділі, ми працювали в палатах, працювали просто з... І, тому що реабілітація ділиться на гостру, післягостру і довготривалу. Ми працювали із гострими пацієнтами, але, звичайно, в такому відділенні у нас вже будуть набагато більший об'єм послуг, набагато простіше буде працювати, дякуючи обладнанню тому, яке в нас є. Це вже не буде просто реабілітація не повністю доказовою. Вже тут ми зможемо повністю надавати реабілітаційні якісні послуги.
Відділення входить до структури Надвірнянської центральної районної лікарні, яка є опорним медичним закладом і розрахована на триста сімдесят п'ять ліжок. Серед пацієнтів чимало тих, хто після інсульту чи інфаркту. Раніше їхня реабілітація проходила в умовах, які не зовсім підходили для цього, каже головний лікар. Тож відкриття нового відділення було необхідним. Та це лише початок.
Зараз це перший етап, де ви бачите залу ерготерапії, фізичної терапії. Наступний етап – це облаштування палат, бо палати вони ще не облаштовані, вони такі, які були, такі є. Але зараз ми тільки відкриваємо це, наступний етап ми починаємо відновлення палат згідно нових норм Д Б Н, де буде одна двомісна палата.
Нині відділення вже функціонує і приймає перших пацієнтів. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.